Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас заключний п'ятий день турніру, Кривава битва на чотирьохзіркових героях без фіолетового кольору. Так, ми наразі топ п'ять. Давайте дивимося оборону. Ну, оборона впевнено тримається А, дуже чудово. Але вчора трішки не пощастило мені, дві поразки отримав, тому за топ один навряд чи вийде поборотись. шість тисяч триста сім. Ну, хоча, можливо, і ні, може і буде топ один. Це потрібно всі п'ять перемог сьогодні отримати. Ну, давайте подивимось. Угу. Зразу Люся, да? І Голді, і Кальо. Так, ну, Кедман нам потрібен. Так, цей гормек, який це звичайний. Люську ми все одно не заблокуємо. Але ми можемо заблокувати Кальо, наприклад. Чистка, чистка. Чи потрібна нам Соня? Чистити, що з себе нам чистити? Гормика. Ну, таке собі. Ну, тоді, може, Соню, якщо і брати, то тоді як діспел. Ну, давайте спробуємо такою командою, поїхали. Ну, дуже мені, ну, Гензель мені не дуже подобається, він дуже слабенький. Але вже який є. Немає в мене, на жаль, Грега. Він би тут, скоріш за все, допоміг би мені. Ну і поляночка така собі. Люся буде ультувати. А ми не можемо ніяк зібратись. Нам потрібно багато зелених, а їх немає. Ну добре, тоді прокидаємо ось так. Так, трійка зелених. Щось по фіолам вимальовується. Ну, чи по жовтим. Так, це було прогнозовано. Давайте ось так. Скільки в неї ще буде контракт? Ще три ходи. Ну, дуже багато. Ми контру цю можемо і не зняти, тому давайте зробимо ось так. Четвірка зелених, добре.
Контру, то що ми розбиваємось, ось це погано. Так, Гензель, тихо. Гензель витримав. Давайте, напевно, спробуємо заблокувати цього гормика. Жовтий Кріс. Це добре, але він зелені не, не, не збере. Якщо зробити четвірку, то можна трієчку зелену буде прокинути в Кирюшку. Давайте ось так, може якось ми той Люсі зіб'ємо. Ні. Так, чи через комбо прокидати, чи ні? Ось це питання. Скільки там ще контра? Один хід. Добре, давайте тоді ось так. Вмикаємо ось так, б'ємо сюди. І не добили ми її. Це дуже погано. Ну, давайте спробуємо синім, жовтим. Зелений знизу, синенький. І теж не вистачило. Так, ну хоч той ману скинув. Так, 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 так. Добре, прокидаємо зелені, повинно вистачити. Давайте ось так обережно зелененькі прокинемо. Голді було не бажано заряджати. Вона зараз на кальо поставить відображення, ще й сліпоту кинула. Ну, добре. Ось так. За сліпоту я і забув. Потрібно було, напевно, Соню брати, яка чистить. Сліпота скільки буде ходів? Три ходи. Дуже багато. Нам би Кедмана зарядити, щоб заблокувати кальо. Ну, давайте ось так прокинемо. Спробуємо все ж таки вдарити сюди. Так, є. І в нього тоді прокинемо жовті. Угу. Так, ну кальо вже зарядився. Але ми можемо його задіспелити і заблокувати, якщо вийде. Ні, не вийшло. М-м-м.
Ну, добре, прокидаємо ось так. Зараз подріжемо ману і за гормика вдарить. Так, ну ще ми тримаємось. Добре, давайте ось так. Нам потрібні міньйони. Ось так. Тільки бажано б його не заряджати. Ось знов Голді. Ну, в нас є dispel, але знов сліпота. А, ми ж на себе перекинули. Ось це я помилився. Так, добре. Б'ємо. Тоді Кедмана притримаємо. Прокинемо тут. Скільки сліпота буде? Два ходи. І ходів таких немає безпечних. Добре, давайте ось так. І ось так прокинемо. Так, ну ми самі собі зробили мінус атаку. Ось це погано. Давайте спробуємо Люсю зарядити. Ось так. Добре, кольо добили. Ну, тепер можна прокинути сюди. Але знов може бути сліпота. Але ми будемо бити все одно. Ні, цього разу немає. Добре. Прокидаємо. Так, ну важко щось цей бій пройшов. Сам собі чуть не привіз. Ну, добре, тут впорались. Поїхали далі. Наступний бій. Мультяхи, мультяхи, мультяхи і чистка. І Люся. Так, добре, тоді Соню таку беремо. Ну, там три лікарі з краю. Вони не блокуються, тому я не знаю, чи потрібно. Ну, Гензель може і Люсю заблокувати, і Соню. Тому давайте так і спробуємо. Поїхали. Треба ще одного кедмана качати, напевно. Так, щось у нас є.
Ну, давайте ось так. В принципі, Меліндора можемо прокидати поки що безпечно. Але дуже багато фіолів, які нам не потрібні. Давайте ось так. Ми можемо і в Кашрека прокидувати. Бажано не прокидувати в клика, щоб він не бафнув атаку. Купа червоних, купа фіолетових. Нам потрібні зелені. Ну добре, давайте тоді ось так. Нехай вже поле трішки прочиститься. Так, ми зарядили Люсю. Поки можемо її притримати. Давайте червоні заберемо. Ось зелененькі під'їжджають, це добре. Угу. Так, давайте, напевно, блокувати. І ось так зелені прокинемо. Клик бафне атаку, а ми спробуємо її зрізати їм. Угу. І нам потрібно пробивати цю сторону. Люську в першу чергу. Так, скільки там блокування? Два ходи. Два ходи, тоді чекаємо. Так. Добре, сині. Один хід, ну там же і ця вийде. Ну добре, давайте ось так. І ось так. Зараз Соня вдарить і з Люсі все зніме. Тому давайте тут прокинемо і жовті. Так, Гензель витримав, чудово. Ще раз блокуємо. Угу. Добиваємо Люську. Тут прокинемо ось так. Нам потрібні зелені. Зелені під кликом. Ну, добре, давайте. І ось так по центру. Соня зараз буде своїми міньйонами, тому будемо в неї бити.
Так. Нам потрібні міньйони. Тихо, тихо, Люсю не чіпай. Цих ми не заблокуємо, тому б'ємо сюди. Тут ось так, і буде у нас три зелених в соньку. Все, Кедмана добили. Це дуже погано. Так, так. Таки ми будемо пробивати тих кликів. Так, ну б'ємо вже сюди тоді. Так, Соня від'їхала. Тепер треба за... М-м, місклік не так хотів сходити, але добре. Якесь комбо полетіло, то чудово. Клика потрібно забирати, він бафає атаку. І вони просто стичок мені пробивають потужно. Так. Ну, добре, що хоч у нас є міньйони. Угу. Так, Люся повинна зарядитись. Нехай вони краще сходять. Буде менше тичок. Так. Добре. Ну, тут вже повинні ми впоратись з кашреком. Але все одно довго. Навіть лікарі на цьому режимі. Але дуже неприємні. Ну і тепер ось таке комбо повинні добити. Так, чудово. Тут теж впорались. Поїхали далі. Наступний бій. Ой, колясик. Знову мультяхи. Кедман це не мультик, це діспел. Проти колясика можна було б якусь контру взяти, але в мене Азмія, костюм не прокачаний. Тому, напевно, так і поїдемо. Поїхали. Хоча можна було взяти синіх, потрібно було брати. Щось я тут. Зелених взагалі немає. Ну добре, є жовтий кріс хоча б. Цей же ж Коля, він пробиває потужно по зелених. Я щось це не врахував. Так, ну тих заблокували, але зараз і від'їде Гензель, напевно. Ні. Так, б'ємо.
Краще прокинути. Давайте ось так, там будуть сині. І трішки зелених нарешті ми зібрали. І ось так. Ну, скільки в нього залишилось? сто чотирнадцять. Ну, якщо ми його не пробиваємо жовтими, тоді все, ми тут не впораємось. А ми його не добили. Скільки не добили? тридцять один. Ну, це мінус Гензель. Та все, це вс-, мінус всі. Ну, хоча б не нуль. Трішки не вистачило нам зелених зібрати. Ну, до речі, тут... Ну, ось зараз сині приїжджають. Може, б сині були б тут і краще, звісно. Хоча на початку було багато жовтих. А зараз багато синіх. Ну, ми могли б і не дожити. Ну що ж, ось такий в мене був турнір. Викупатись я не буду. Два бої залишилось. Не бачу в цьому сенсу, тому що в топ один навряд чи я залишусь. дві тисячі двісті два, двісті вісімдесят сьоме місце. Скоріш всього, буде топ п'ять. Ну, якось так. Пишіть коментарі, як у вас такий турнір проходить. Всім дякую за перегляд. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.